Доброго дня, шановна громада. Два дні назад день розпочався зовсім недобро для нашого міста, для патріотичних сил міста. Орієнтовно з сьомої години ранку розпочалися обшуки і затримання наших активістів, які були, багато з них були незаконними і проводилися за участю людей у камуфляжній формі з реальною бойовою зброєю. Запобіжники зі зброї були зняті, зброя була приведена в повну бойову готовність. Затримання проводилися брутально, людей ложили лицом, лицем на асфальт, відразу вдягали спецзасоби, наручники, ніхто ні з ким не розмовляв, не представлявся. Достатньо жорстке було поводження з всіма затриманими. Лише пізніше затримані дізнавалися вже в Дніпропетровську. Вони дізнавалися, за що їх затримали, що їм інкримінують і так далі. Багато хто е, випав на декілька діб, ми не могли е, довідатися, де наші е, друзі. По дві-три доби ми не знали, де вони. Декого знайшли одразу, де, за якою адресою вони перебувають, про декого довідалися лише вчора вночі. Е, Ці дії ми вважаємо незаконними. Зараз по порядку хочеться е, свою думку довести до вас, шановна громада, і зробити звернення до загалом до жителів України, до українців, до патріотів, до президента України, до міністра внутрішніх справ, тому що ті речі, які відбуваються, ми вважаємо незаконними, ті справи, які інкримінуються, ми вважаємо шиті білими нитками. І у нас дуже багато запитань і до міського управління внутрішніх справ, і до Служби безпеки України, і так далі. Отже, було проведено обшуків дванадцяти активістів, всього було проведено сімнадцять обшуків. Відбувалося це так. Обшуки проводилися в різних частинах міста, достатньо швидко, оперативно. Багато чого з речей, які були вилучені, не зазначені в постановах. При проведенні обшуку в постанові суда на обшук було вказано прізвище слідчого Биковця. Проте обшуки проводили інші слідчі, які не надали жодних документів нам про те, що вони мають право цей обшук проводити. Ми вважаємо це незаконно. Ми вже зробили звернення, але очікуємо результатів.
Там вже в Дніпропетровську на Правді сорок від мене особисто вимагали, щоб ми дотримувалися законності. Називали мене ну, різними словами, інкримінували якісь там кримінальні порушення і так далі. Загалом ми по чотирьом епізодам підлягаємо, на їхню думку, кримінальній відповідальності. Основні епізоди – це розбійні напади, пограбування, крадіжки, це приватні квартири і якісь гаражі, причому не лише в Павлограді. Судячи з того, що було написано, шукали в нас на квартирах зброю, речі вилучені з побуту, в нас шукали коштовності, шукали побутову техніку, якісь там ді ві ді-програвачі, телефони мобільні і так далі. Жодних з вище вказаних речей у нас, наших активістів знайдено не було. Проте були забрані у інших активістів їхні особисті речі. Особисто у мене було забрано мобільний телефон, який зовсім не вказаний в ухвалі суда, забраний ноутбук, в якому знаходиться моя конфіденційна інформація, в тому числі і списки всіх бійців самооборони і так далі, які є, в принципі, закритими. І тепер ми чекаємо обшуків і арештів інших бійців самооборони. Я сьогодні був проінформований зранку про те, що в Павлоград знову заїхало два мікроавтобуси, ну, з подібним спецназом, і вони десь в місті. І ми очікуємо про продовження репресій. Зараз, залежно від того, як буде просуватися ситуація, ми подивимося, чи будуть вони продовжуватись. Далі. Вони наполягають на законних діях наших, що ми повинні поводитися законно. Але коли ми підняли біографії тих людей, які висувають нам звинувачення у своєму пограбуванні, то ми побачили, що ці люди були неодноразово судимі за торгівлю наркотиками, розбійні напади, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і так далі. Це про це окремо розкаже Євген, але загалом хочу сказати, що люди, які проти нас свідчать, це є люди е, найнижчих отих верств кримінального світу, які е, залучені в цих брудних справах проти нас. Значить, під час затримання був затриманий також один з наших хлопців, який коли, колишній самооборонівець, а нині є бійцем полку Дніпро один. Про нього окремо розкаже його командир, проте я хочу відразу зазначити, що за законом України міліціонерів мають право затримувати лише з прокурором. А Павло був затриманий так само, як і всі інші хлопці, з такими самими маски-шоу, хоча він показував документ, що він є міліціонер, його затримали. Ніяких таких прав у нього не було, як у міліціонерів. Тобто затримали так само брутально, як і нас.
Окремо хочу сказати за Павла, що коли російських диверсантів було піймано на території України, всі сміялися з того, що Російська Федерація заявила, що вони давно звільнені з лав Збройних сил Росії. Яким було моє здивування, коли я дізнався, що після затримання Паші керівництво полка Дніпро один заднім числом звільнило його з міліції. Це означає, що брудні оці от моменти використовують і наше міліцейське керівництво для того, щоб намагатися себе якимось чином убезпечити від ймовірних проблем. Хочу сказати більше стосовно того, що відбулося. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли необхідно було комусь брати до рук зброю, лютий, березень місяць, коли в місті фактично бездіяла міліція, коли не було жодного патруля на вулицях, коли міліції було в принципі не додзвонитись, коли по місту ходили колони з триколорами і вигукували Д Н Р, Л Н Р і так далі, самооборона стала на захист міста. Саме ми патрулювали місто, саме ми створили перші блокпости на в'їзді-виїзді в місто. І нам не потрібно було е, якихось високих мотивів і так далі. Наша задача була просто захищати громадян, свої сім'ї, місто. І на наш блокпост приїздили і Арсен Аваков, і Парубій, інші різноманітні високі чини, фотографувалися, робили на нас піар, показували, що в засобах масової інформації, що нібито їхніми руками, їхніми зусиллями були построєні ці всі споруди. Тепер, трішки пізніше, ми спільно з працівниками міліції проводили різноманітні відпрацьовки по Павлограду, затримали, також затримали правопорушників, багато самооборонівців участвувало в АТО. Я особисто, як і інші хлопці самооборони, затримували правопорушників, в тому числі і зі зброєю. Як зараз пам'ятаю той випадок, коли на П Ш С чоловік ходив з револьвером і стріляв в повітря біля дитячого майданчику, ми його затримали, затримали. Через три години міліція його відпустила. Хоча пістолет у нього із'яли, там стаття двісті шістдесят третя мала бути. Ніяких обшуків на квартирі в нього не проводилося. Хоча говорили, що сто відсотків в нього мають бути набої до цього револьверу вдома і так далі. Я не знаю, яка зараз доля цього чоловіка, були там суди чи не були.
Але коли ми були потрібні, за нами спинами ховалися, нами прикривалися, нас виставляли наперед, з нами за руку вітався начальник міліції. Коли ми перестали бути потрібними, од нас, об нас витерли ногу, як е, об ганчірку, порушуючи закони України. Коли нас почали затримувати, активісти почали дзвонити в міліцію, в С Б У про те, що відбуваються незаконні затримання. Людей викрадали, мене фактично викрали. Хто був на місці, той бачив, як це було зроблено. Мене викрали, в невідомому напряму вивезли невідомі люди, які не представились, не показали жодного посвідчення. Наша міліція на виклики навіть не приїхала. Тобто, коли ми були потрібні, до нас нормально відносились. Коли ми потрібні, коли потреба в нас відпала, значить, об нас можна витирати ноги. В зв'язку з цим хочу зробити заяву. Нещодавно президент України Петро Порошенко говорив слідуюче. Він порівнював Павлоград і а, Польщу в тому, що ми, ну, коли там приїжджала польська делегація, що ми також, от у нас є принципи незламності, Павлоград боровся до кінця в Другу світову війну і вистояв, там повстання було з середини міста. Так от, про що я хочу заявити. У нас в Україні зараз відбуваються такі часи, коли в Мукачево, в Чернігові, по всій Україні кругом ми бачимо приклади свавілля влади, на Волині і так далі. Всі вони окремі і людей знищують поодинці. Колишніх е, бійців, які воювали і гинули за Україну, їх знищують. Е, той факт, що в Києві до сих пір не розслідувано вбивство, до сих пір на волі знаходиться убивця хлопця, який воював на сході України. Хоча вже громадські активісти знайшли по фотографіям цих людей, вже сказали їхні прізвища, міліція до сих пір нічого не бачить, нічого не чує. Хоча тут на місці вистачило приказу зверху для того, щоб нас всіх закрити. Згідно з цим хочу сказати, що колись Павлоград з середини підняв повстання проти влади, німецької окупаційної влади, але на допомогу павлоградцям Червона армія так і не змогла прийти, тому повстання було придушено. Хочу сказати загалом всім українцям, що необхідно створити зараз єдину консолідовану силу, яка буде протистояти беззаконню. В такому випадку ми зможемо боротися з беззаконням, яке творить наша сучасна влада. В протилежному випадку нас тут в Павлограді знищать, так само, як і знищили тоді повстання німці, не дочекавшись Червоної армії. Тому закликаю всіх, я сподіваюся, що ця інформація рознесеться зараз по Україні, по соцмережам, по телебаченню. Закликаю всіх об'єднуватись. Ми будемо анонсувати збори трішки пізніше.
Всеукраїнські, на яких будемо створювати раду, яка буде намагатися боротися і буде боротися з тим беззаконням, яке зараз триває по всій Україні.